Багато хто виїжджає за кордон із певною метою заробити, але і ті, хто не хоче лишатися на одному місці, хто мріє не просто бути працівником, а збудувати справжню кар'єру, вирости, розвиватися, підніматися до керівних позицій. І сьогодні ми розберемо, як українцям це реально зробити в Європі, без міфів, без шаблонів, тільки реальні шляхи і поради, провірені досвідом. Як починається кар'єра за кордоном? У більшості випадків усе починається з простої роботи: фабрика, склад, логістика, будівництво, сфера обслуговування. І часто люди сприймають це як тимчасовий етап. Але саме тут формується база від вашої дисципліни, відповідальності, ставлення до деталей і навіть від того, як ви спілкуєтеся з колегами, залежить, чи помітить вас керівництво. У європейських компаніях дуже цінується стабільність і надійність. Якщо ви показуєте себе людиною, на яку можна покластися, це вже перший крок до кар'єрного росту. Ставлення до роботи – головний фундамент. Європейці не завжди оцінюють талант чи харизму, вони оцінюють системність. Якщо ви приходите вчасно, виконуєте все чітко, це для них уже показник зрілості. Додайте сюди готовність брати на себе трохи більше відповідальності, ніж від вас очікують. Наприклад, залишитися після зміни, допомогти колезі, запропонувати, як зробити процес ефективнішим. Так формується репутація – найцінніша валюта в ЄС. Кар'єрне зростання у Європі має свою логіку. Підняття по кар'єрних сходах там не залежить від свого чи чужого. У більшості випадків це прозора система. Показав результати, довів професійність, отримав пропозицію. Багато українців, які починали різноробочими, через 3-5 років стають бригадирами, менеджерами, координаторами. І це не тому, що їм пощастило, а тому, що вони навчилися мислити не лише як працівник, а як людина, що розуміє весь процес. Мислення керівника – ключ до росту. Щоб вирости, потрібно почати думати ширше. Не просто я виконую свою роботу, а як мої дії впливають на результат усієї команди. Європейські компанії люблять людей, які беруть ініціативу. Якщо ви бачите проблему, запропонуйте рішення. Якщо бачите, що можна покращити безпеку, зекономити час, зробити роботу ефективнішою, озвучте це. Керівники помічають таких людей дуже швидко. Вміння комунікувати – це не про мову, а про відкритість. Так, знання мови допомагає, але не воно визначальне. Європейці цінують людей, які не бояться спілкуватися. Ви можете мати акцент, можете помилятись, але якщо ви щиро намагаєтесь зрозуміти і домовитися, це величезний плюс. Багато українців, які стали керівниками команд, мали спочатку низький рівень іноземної мови, але вони були відкриті, говорили, пояснювали, питали, і саме це дало їм перевагу. Професійний розвиток – навички, що відкривають двері. Якщо ви хочете рухатися вгору, вчіться. І не обов'язково на університетських курсах. Є короткі професійні тренінги, сертифікації, внутрішні програми навчання від роботодавців. Наприклад, у логістиці сертифікат оператора-навантажувача, у будівництві навчання техніці безпеки. Такі дрібні кроки формують професіонала, якого вже не замінити. Повага до правил – сильна сторона європейського працівника. У Європі кар'єру роблять не ті, хто вміє домовитись, а ті, хто вміє працювати за стандартами без порушень. Якщо компанія бачить, що ви чітко виконуєте політику безпеки, дотримуєтесь процедур, це створює вам репутацію людини, якій можна довірити відповідальну позицію. Менторство – найцінніший ресурс. Багато українців бояться просити поради в старших колег, але саме через спілкування з тими, хто вже має досвід, можна отримати неформальне навчання. У Європі дуже поширена культура менторства, коли досвідчений працівник допомагає новачку.
Якщо ви проявите ініціативу, попросите показати, пояснити, навчити, це сприймуть як бажання розвиватися, а не як слабкість. Кар'єрний ріст – це не завжди нова посада, іноді це новий рівень довіри. Буває, що людину не підвищують формально, але їй починають довіряти ключові завдання: контроль якості, навчання новачків, розподіл роботи. Це вже частина управлінського досвіду, і саме з цього починається шлях до керівництва. Культура командної роботи. В Україні часто звикли, що кожен сам за себе. У Європі навпаки, там не сприймають зірок, які не вміють працювати в колективі. Якщо ви підтримуєте колег, допомагаєте, не боїтеся розділити відповідальність, ви одразу виділяєтеся серед інших. Баланс між роботою і життям не просто слова. Європейці вважають, що справжній професіонал – це не той, хто працює без сну, а той, хто працює ефективно. Вони бачать, коли людина вигоряє, коли немає енергії. Тому важливо навчитися розподіляти сили. Якщо ви стабільно продуктивні, без зривів, це набагато цінніше, ніж короткочасні сплески. Довіра – валюта європейського ринку праці. Коли ви один раз зрадите довіру, тобто запізнитеся, порушите слово, приховаєте щось, шанси на зростання падають. Але якщо ви заслужили довіру, вас можуть рекомендувати в інші компанії, піднімати всередині структури, переводити на вищі посади навіть без конкурсів. Як українці стають керівниками? Є безліч прикладів, коли наші робітники починали із самих низів: прибиральники, складські працівники, зварювальники, а зараз керують цілими підрозділами. Їх секрет – вони не чекали, поки оцінять, а створювали себе самі. Вчилися, слухали, питали, пробували і поступово отримували більше довіри, більше обов'язків, а з ними і нові можливості. Кар'єра – це стратегія, а не випадковість. Плануйте. Якщо ви хочете стати майстром, начальником зміни чи координатором, скажіть це своєму менеджеру. У Європі люблять відкритість. Якщо ви заявляєте про свої цілі, вам часто допоможуть. Вам можуть дати додаткові обов'язки, тренінги або просто поради, як до цього прийти. Повага до інших культур. Один із найшвидших шляхів до кар'єрного росту – навчитися працювати з людьми різних національностей. Європа – це мікс культур, і керівні позиції вимагають вміння знаходити спільну мову з усіма. Якщо ви можете об'єднати людей, загладити конфлікти, це найцінніша навичка для керівника. Зробити кар'єру за кордоном – це не мрія, а реальний сценарій. І він починається не з великих кроків, а з малого – бути відповідальним, цікавитися процесом, проявляти ініціативу. Тому, якщо ви плануєте поїхати на роботу в Європу, обирайте компанію, яка допоможе вам не просто знайти роботу, а побудувати майбутнє. Почніть із першого кроку, і, можливо, саме ваша історія стане прикладом того, як українці стають керівниками у Європі.